Болісна реконструкція. Мешканці Івано-Франківська проти зрізання лип на вулиці Шевченка. Ось уже близько тижня тут проходить масштабна реконструкція. Нині комунальники знімають асфальтне полотно, тож люди побоюються, що незабаром вони візьмуться і за липи, які мають давню історію. Колись ця вулиця носила назву Липова і була окрасою цілого міста.
Звичайно, зберегти треба. Це традиція, ця вулиця носила назву колись Липова. І це е, до колишньої Діброви дорога вела. От. Але м, ремонтувати цю вулицю давно треба.
Дуже боляче, що вона перетворилася, тому що вона руйнувалася поступово і була доведена до такого стану. Не пам'ятаю, щоб колись тут проводився якісь ремонти, постійно тільки рили дороги. І зараз от вона в такому плачевному стані. Безперечно, з нею треба було робити і щось давно робити, тільки я вважаю, не так. Зберегти оцю зелень красиву, можливо, щось підчистити, можливо, насадити.
У департаменті комунального господарства заспокоюють, жодного дерева не зрізали і чіпати не будуть. Принаймні, допоки не обговоряться з самими мешканцями. Кажуть, що сто тридцять старих лип таки хотіли позбутися, адже більшість з них в аварійному стані. Крім того, коріння, яке може пошкодити процедура прокладання каналізаційних, газових та інших мереж, призведе до саморуйнації лип.
Ми хочемо зробити нормальну вулицю Шевченка, тому що каналізація, ця, яка є на сьогоднішній день, і водопровід, зроблено більше ста років назад. Розумієте? Тому зараз треба в кожний будинок заводити, води робити, заводити як електрики, так само і каналізацію, так само водопроводу. Тому це йде тільки на благо людям цієї вулиці.
І вже наступної середи комунальники запрошують усіх небайдужих мешканців прийти на спеціальну нараду, яка відбудеться в Народному домі. Тут фахівці обіцяють представити мешканцям календарні графіки робіт усіх задіяних у реконструкції підприємств. А ще покажуть план, як саме виглядатиме вулиця після усіх ремонтів.